Попробуй. Я же пробовала без него.
Попробуй, попробуй. Да?
Я знаю, как это. 20 лет жизни была без него, 20
Так, сестри, прошу дуже не забути, що тут стоїть телефон.
Знаю, что сравнивать. А,
Так, щоб так.
да, моя радость.
Він знімає. Я записую нашу евангелізацію.
А, я поняла.
20, 10, 10 і по п'ятерки.
А так він мені здачу ще дав.
Так, як же ж
Хто? Ну, Тьомка, там було, ну, 40 не Моя ж ти радість.
Вы знаете, аж прямо ожила. Слава Богу. Я брала 50, 50. Тут календарчик.
Дорогенький.
Дороговато. І пробачено цілою. А теперь я приклею в коридоре и на ключ.
Та яка разниця? Слово Боже для вас. Ви бачите, як на праздник 23-й год можна повісити
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже.
Это календарчик.
Сьогодні гарний день, сьогодні Господь нагадує нам, що народився Ісус Христос, Син Божий, у цей світ.
Слово Боже безкоштовно, чтення
2000 років тому Він народився для того, щоб дарувати порятунок кожній душі, яка знаходиться у цьому світі.
Візьміть, будь ласка,
Він народився для того, щоб ми звільнилися від полону гріху. Слово Боже каже, що ми знаходимося у полоні гріху, що ми його раби.
Ага. Да.
Знаємо, а не понімаємо.
Написано, що сьогодні панує у світі диявол, що він тримає людей під своєю владою.
А вы знаете, если который болеешь, сразу и Бога.
І нам потрібна свобода. Цю свободу Христос Ісус, Син Божий, 2000 років по тому Він прийшов на цей світ і подарував цю свободу усім людям.
Тут и такой, и такой, да?
Але для того, щоб її взяти, потрібно прийти до Ісуса Христа, попросити прощення, прощення за свої гріхи і покаятись у них.
А Светлане Павловне можно календарь? Такой и такой. Ага.
Покаятись це й означає попросити пробачення. Ми всі люди грішні і ми всі винні перед нашим Богом Творцем. І Він каже, що той, хто прийде, попросить пробачення за свій гріх, він дарує вічне життя. Ісус Христос приніс вічне життя на цю землю. Він зруйнував смерть та дарував життя вічне. Кожна людина, яка приходить до Нього з покаянням, вона отримує це життя. Люди думають, що вічне життя, воно наступає потім, коли ми вже покидаємо це тіло і уходимо у небеса. Але вічне життя, написано, воно дається вже з того часу, як ми починаємо, просто приходимо, покаялись і починаємо цей шлях.
Отакі у мене є. Я читаю його, да.
Ось.
Ну, це Світлана Павловна може взяти.
Так, дуже добре.
Я його читаю, і тут бумажечка у меня так.
Ага.
Это дальше читаю.
Слава Богу.
Мне дали, и я...
А ви читайте і сразу моліться. Я вам зараз об'ясню як. От, допустим, открыли.
Підходьте, християнська духовна література, Слово Боже. Сьогодні гарний час для того, щоб прославити нашого Бога, прославити нашого Творця, який створив цю землю, створив ці небеса, створив кожну людину. І знаєте, Слово Боже каже, що Христос Ісус народився для того, щоб порятувати нас від полону гріха. Вітаю вас.
Подлинную ли правду говорите вы, судьи?
Ось, Юрій Юрійович.
Справедливо судите сыну человеческому?
Так. Юрій Юрійович.
Беззаконие составляйте все, что кладете на весы злодеяний рук ваших на
Юрий Юрьевич, можно вас ага.
Для того, щоб порятувати людей від полону гріха.
земле. І це можна казати до Путіна. Подлинно ли оце, що він прийшов на нашу землю і беззаконие в серці своєму положив і нападає на нас.
Господь каже, що наша душа знаходиться в небезпеці. Ми всі, із-за того, що ми грішимо, ми винні перед Богом та заслуговуємо смерті.
Оце, оцими словами можна молитися, понімаєте, це псалтир, це молитві Давида, царя
Ми заслуговуємо вічного покарання за
Я тут
Давида.
ті справи, за ті вчинки, які ми коїмо.
заглушу,
Вони всі тут, його всю.
І Господь Ісус Христос, Він це покарання, яке призначене для нас.
Да, і тут
Ну, это
2000 років
20 лет.
новый, да.
тому Він його взяв на себе.
Новий псалтир, да, Новий завіт, псалтир.
Божий гнів, Він вилився на Ісуса Христа.
Читайте, з Богом, до побачення.
І Він дарував цей порятунок. Але його потрібно прийняти. Якщо людина розкається, якщо прийде до Господа, якщо віддасть йому своє життя, якщо піде його шляхом, тому що тільки Господь Ісус Христос, Він зміг прожити це життя свято, безгрішно і праведно. І тільки йому дароване вічне життя і влада над тим, щоб роздати це вічне життя, кому він захоче. Ісус Христос, Він в собі має життя, як має життя наш Бог Творець. Він дарував йому цю владу. Він поставив начальником над нашою землею Ісуса Христа, для того, щоб усі люди подивились на нього та пішли за ним і змогли урятуватися. Тому що кожна людина знаходиться у полоні гріха, який веде її у вічну загибель. Він веде її у пекло. Слово Боже каже, що кожна людина, яка не розкається, яка не залишить грішити, вона потрапляє у вічні муки. І це чекає на кожну душу. Ми всі помираємо, а потім возноситься наша душа до нашого Творця. І Господь буде питати нас, що ми на цій землі зробили, чому ми не звернули увагу на Його Божого Сина, чому ми не захотіли змінити своє життя.